Так, всім привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. Я вже півдесятої вечора. Я сподіваюся, що я зараз відзніму. І я хочу, тут отримала я замовлення від компанії Фармасі. Я вирішила його показати, а потім вже брати в роботу і показати заодно ще е, декілька продуктів, які я замовляла. В принципі, е, якісь пов'язані з мережевими компаніями, якісь не пов'язані. Просто залишу відгук і забуду про них, буду користуватися, бо думаю, треба, треба показати, треба показати. А, і от зараз прийшов час показати, що я замовила. Я замовила в е, фармасі собі е, коктейль для схуднення, для контролю ваги і схуднення Nutri Plus. До нього я замовила таку брошурку, вона коштувала там шістдесят або п'ятдесят дев'ять гривень, дуже класна. Е, зараз я про неї розкажу. Тут, ну, взагалі абетка для схуднення. Так, що тут у мене коктейль одноразовий для схуднення. Далі вітамін С по акції також пішов мені в замовлення. Буду сюди показувати так, як я перший раз робила замовлення, мені в подарунок був кератиновий шампунь плюс кератинова маска. Я вже була колись зареєстрована, воно мені приходило в подарунок, але я, ну, не користувалася, напевно, прийшов час, може спробую. За п'ятдесят гривень, <coughs> як новачкам, іде цей набор. Далі пляшечка для коктейлю дуже зручно. Ось сюди можна набрати порцію, взяти з собою, тут налити водичку і після зали або десь ви гуляєте, або ввечері взяти з собою і зробити напій, або навіть не брати воду, десь набрати її, буде ще легше, щоб не тягати з собою. Ось так я скажу. Так, про цю брошурку швиденько. Якщо будете робити замовлення, то обов'язково її додайте, бо це просто, ну, просто знахідка, як на мене. Тут у нас про коктейлі, про програми для схуднення. В програмах для схуднення, я так розумію, тут не тільки... Я ще не поглублювалась, тому я вам не буду так прям розказувати, що ще треба приймати. Я просто вирішила, що хочу скоригувати свою вагу, трошки скинути, і я не можу це зробити. І, напевно, мені не вистачає, <laughs> можливо, білку і ще чогось. Я не дуже так сильна в оці Б Ж У. Я знаю, щоб гарно виглядати, треба просто більше рухатися і менше їсти. Я за своє життя набирала, бували часи, де я набирала так приблизно багато, і зараз за час війни то теж я набрала, ну, достатньо, достатньо немало, якби для себе. І як дівчинки мені вже не, не п'ятнадцять років, то дуже важко. Раніше там тиждень <laughs> не поїв, все пішло, закохався, все пішло, а тут і закохатися не виходить, і не їсти не допомагає. Так, е, далі <laughs> не будемо відступати. Дивіться, Що тут у нас є в цій брошурці? Ну, про коктейлі. Що таке коктейлі Нутраксін? Всі, про всі коктейлі тут склад розписаний. Далі, як їх готувати, посібник для схуднення, таблиця калорій, рецепти сніданку на чотириста калорій, рецепти обіду на п'ятсот калорій, рецепти вечері на п'ятсот калорій, ідеальний план дієти з контролем, з коктейлем для контролю вагу і ідеальний для контрольного, так, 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 для жінок і для чоловіків. Ідеальний план. Примітки і програма відстеження. Тобто тут навіть ззаду є нотатки. Так, таблиця спостереження. Е, за, можна все записати. Так, е, підготовлений ідеальний план. Ну, тобто, толкова така штука, я вам скажу, що, можливо, завдяки їй я нарешті і е, так, все-таки справлюся зі своїми зайвими трьома кілограмами, які мені не дають спати спокійно. Тут рецепти. Далі, що я хотіла ще показати? Тут є ще таблиця калорій. Тут так все красиво, все, що тут є. Вуглеводи, білки, жири, калорії, скільки в порції. Омлет з сиром сто тридцять грамів, два яйця плюс один вид сиру. Тут у нас двісті п'ятдесят чотири калорії. Я так розумію, без масла, якщо ми е, готуємо. Е, далі. І ось у нас тут є програма розписана, контроль ваги. Е, так, так, так. Е, програма для схуднення ваги, як чесно, так, і зараз тут знайду вам. Тут розписано, скільки калорій, якщо ви хочете схуднути, тобто на сніданок одну порцію коктейлю, потім перекус, обід, перекус, вечеря, одна порція калорій. І для контролю ваги, якщо ви хочете не худнути, а хочете е, просто тримати вагу, тут теж розписане таке меню. Оце мені сподобалось найбільше. Так що посилання я вам залишу, хто бажає, можете зайти подивитися і замовити. Далі, що в мене ще було е, за замовлення? Дивіться, зараз я буду вам показувати. Я психанула, у мене закінчився тональний крем, один не підійшов, другий не підійшов. І я вирішила на сайті е, Рамасу замовити кушони, корейські кушони Дебараш. І ось так у мене вийшло пробник з Доктор Хедісон. Через рекламу Інстаграм. Зараз покажу, як все було красиво, все запаковано. Дивіться, кушон йде в такій коробочці. У мене тут запасний блок в коробочці. Зараз розкажу, чому, що це була за історія така. Тут все добре запаковано, все упаковано. Далі тут є, йде листівочка. Все запаковано в таку, такий папірчик красивий. Листівочка. Далі до листівочки йде цукерочка. Цукерочка з квитком, ваш квиток до перемоги. І тут ми подивимося, куди їхати. А, так, на самій цукерочці написано, що цей потяг відправляється відкритий, дізнайтеся куди. Так, це до Маріуполя потяг. Ну, тобто так все з душею зроблено, та все е, складено, все так гарно, листівочка, цукерочка, бумажечка, цей кушон. А, і, а чому в мене вийшло ось так? Була коробочка, красива така. Якщо не викинула відео, я вам тут десь додам і покажу, як воно зараз. Тут до мене прийшла дитина. Ну що, продовжимо. Замовлення я робила через Інстаграм, ви, напевно, бачили, реклама дуже-дуже крутиться активно. На інших сайтах десь я знаходила, ціна плюс-мінус така сама, можна трошки знайти, можливо, дешевше. Але, в принципі, я вирішила, раз мені дівчата вже підберуть, я написала їм, як мені вгадати тон. На що мені дівчата сказали, висилайте своє фото без макіяжу, при денному освітленні і... Просто селфі біля вікна. Не під палящим сонцем, а в нормальному просто освітленні. Я прислала, вони мені сказали, вам підійдуть, ось вам підійде тон е, Дебіус, якось він, е, The Prime, е, і якийсь колір назвали, десь він у мене записаний. Вам підійде, прислали фото моделі, як він виглядає, виглядає так, як я виглядаю з макіяжем, мені все ідеально підійшло, прийшов мій тональний крем, я їм почала користуватися, але він, ну тут не буде видно, але він ну просто порцелянове обличчя, абсолютно не підійшов, абсолютно не мій тон. Тобто він майже світліший, ніж мій коректор. Я пишу, дівчата, ви, ви вибачайте, але це посилка коштувала дві тисячі триста мені цей кушон. Дякую за сервіс, але ви мені не підібрали тон. Тобто при цьому мені не запропонували деякі варіанти, там свотчі, щоб не спитали, як ми, як зазвичай я фарбуюся, чи я тон в тон, чи я предпочитаю світліше, чи я предпочитаю темніше, чи може засмагла в мене шкіра. І як я, в принципі, Ну, який матовий фініш, сатіновий, вологий фініш, який я бажаю. Я психанула, ну, один кушон і ще запасний блок, і абсолютно мені не підходить, і дуже негарне обличчя у мене становиться, е, стає таке, ну, нібито на, на, навпаки старше. Я їм пишу: дівчата, ви мені тон не підібрали. І давайте щось, я розумію, що косметика не підлягає поверненню, але якщо ви вже інтернет-магазин, то давайте якось, може, будемо йти друг другу на зустріч. Я вам пропоную, давайте обміняємося запасними кушонами. В принципі, я не знала, що вони йдуть як запасний, бо, бо можна купити окремо запасний. А що вони йдуть отак в коробочці, я думала, що вони йдуть отак в пакетику, то взагалі, в принципі, проблеми не має бути в цілому. А, на що мені там просили вислати фото моє з макіяжем. Вони мені писали, що мені ідеально підходить цей тон. А, і довго я кажу, він мені не підходить, я не користуюся. Ну, що, ну, ми бачимо, що це, це. Я кажу, ви мене хочете переконати? Так скажіть, ми не будемо витрачати ваш і мій час. Я вирішила вам написати, що ціна набагато більша, ну не набагато, ціна, не, не мала ціна. В принципі, можна за таку ціну взяти, напевно, якийсь, може, Dior або люкс тональний крем, або тональний крем, як, наприклад, я брала фірми Amway, то з ліфтинг-ефектом він мені взагалі ідеально під, підійшов і по тону, і надовше його вистачає. Або ви мені йдете на зустріч, або ви мені, мені не йдете на зустріч, і ми закінчуємо розмову. Нащо ви мені переконуєте, як там газлайтинг, чи яке то слово? Ви мені хочете переконати, що мені це пасує, якщо мені, ну, не підходить. Ну, вони пішли на зустріч, сказали, висилайте, і ми вам вишлемо. Питань нема в цьому плані. Тож, в принципі, якщо ви бажаєте, якщо ви хочете е, замовити, і прийшов мені другий кушон, прийшов запасний блок, вже Dr.HEDISON, е, не ось цей, він підходить ідеально, він виймається. Тут його можна вийняти і поміняти, в принципі. У мене вже були кушони, я знаю, це дуже класний продукт. І ось так поміняти місцями змінний блок поставити. А, я перепитала, чи підійде він в цей футляр. Так, він підходить в цей футляр. Ідеально підійшов тон. Мені дуже, в принципі, подобається. Є одне но. Тут п'ятнадцять мілілітрів і в запасці п'ятнадцять мілілітрів. Але е, Розход цього засобу, він е, якби дуже, цей спонжик дуже краде продукт, я вважаю. І е, думаю, що мені не вистачить його надовго. Е, напевно, вигідніше і цілковитіше було б брати тональну основу, але кушон є легший, він дає е, більш е, гладкий фініш. І е, з приводу вартості. Так, кушон класний, але я хочу спробувати більш дешевий варіант, не такий розкручений, не такий заморочений, можливо, без брендової коробочки, можливо, без квиточків, без листівки, без цукерки і без активної реклами, бо за це все, ну, звісно, платить клієнт. Дівчата молодці, вони дуже класно підійшли е, до цієї, цієї фішки. Насправді, кушон Hedison е, мені мі, е, Miracle кушон S P F п'ятдесят мені підійшов, мені сподобався. Е, знайти дешевше в мене не вийшло ніде. Я так розумію, може, вони офіційний представник цієї компанії в Україні. Можливо, я спробую іншу фірму, а можливо, я іще замовлю цей кушон. Тож, ось така історія вийшла в мене. Далі ще пару продуктів вам покажу. По-перше, хочу звернути вашу увагу так, на блиск для губ. Нещодавно це я у дівчат в салоні краси купила ось такий блиск для губ. А, і вони сказали, що це просто бомба Тіктока, він взорвав Тікток, що це український виробник. Не знаю насчет London Юг. Не бачу, щоб це був український прям виробник. Але це продукт, який я вам точно рекомендую сто відсотків. Він коштує, звісно, не дешево. Це Дар'я вціпилася мертвою хваткою і каже, я хочу цей бальзамчик, цей класний бальзамчик, купи мені за мої гроші, чотириста шістдесят гривень він коштував. Ну, вона пішла, купила, я її просто віджала. І е, просто неймовірний. Коротше, він класний, він зволожує, він збільшує губи, він дуже класний, е, має відтінок. Я вам всім рекомендую, знайдіть ліпс, можливо, може на мейкапі ви знайдете, можливо, в Інстаграм просто знаходите. Там не, не тільки червоні, є лимонні, кофейні, карамельні, Я оцей продукт буду точно замовляти, і він дуже економний. Вже давно я їм користуюсь, два місяці, напевно, точно. І вам теж рекомендую, бо блиски для губ я взагалі не люблю. Цей блиск для губ не, не приліпає волосся, нічого з ним не відбувається. Так, є ще, ще гарні, але цей наразі мій улюблений. Далі, що я вам хотіла ще показати, я ніколи не показувала цей продукт і не бачила на нього огляди, але я хочу з вами їм поділитися. Оцей такий спрей Black. Я їм, напевно, користуюся вже ой, і років двадцять назад він був, ну п'ятнадцять, п'ятнадцять це точно, дванадцять, дванадцять це точно. Це спрей для виравнювання волосся. Він, е, фірма Black називається, він, я купувала десь в інтернеті, не пам'ятаю, на якому сайті можна знайти. Е, десь, здається, я бачила навіть в Єві він продавався. Е, і в мене вже закінчився, але вистачає надовго, не закінчився, в мене тут пшикалка зламалася, трошки він поржавів, бо він в ванні стоїть у мене. Прямо так в душі, прямо вода на нього лється. А, і е, він використовується на помите вологе волосся, наноситься, залишається десь п'ятнадцять хвилин, після нього волосся стає ідеально гладке-гладке, у мене прямо воно в'ється, ну прям завивається. І воно не пушисте, воно гладке, ну прям як після кератину, якщо у вас ще й, ну, більш гладке волосся, вам взагалі цей засіб зайде. Антифриз спрей називається, для професійного вирівнювання волосся. Беріть, не пожалкуйте. Далі, що ще вам показати, дівчата? Так, із моїх улюблених продуктів наразі зараз в компанії Юнайс, я вам скажу, що дуже класні ціни, зверніть увагу, і ось вам показую. По-перше, олівець для брів. У мене немає перманенту, я його... Це стул. <laughs> Немає перманенту, він був, я його видалила. Це така історія, я маю хобі робити і прибирати брові. Все, я розпрощалась і більше у мене бажання робити їх нема. Фарбую вдома найдешевшою фарбою, ну, звісно, волоски в мене є. І ось цим зараз користуюся, мій, мій улюблений олівець для брів. Я зараз покажу, скільки він коштує до кінця місяця. Головне, щоб вони були на складі, але була їх в достатній кількості по, по даті, по даті я не знаю, до котрого вони, напевно, вони трошки прострочені будуть, дівчата, але це взагалі нічого з вашими бровами не буде. Бо ціна цих олівців, ну я не підготувалася, або дев'ятнадцять гривень, або сорок дев'ять гривень. Три відтінки, сорок дев'ять гривень. Ось такі олівці. І до них берете, якщо зараз знайду, До них ви берете прозору туш для брів за шістдесят дев'ять гривень теж в Юнайсі. Посилання залишу в описі, і будуть у вас найгарніші брови. Ну, як для блондинок я не знаю. Зараз ще я вам е, зроблю е, так, трошки скажу про те, що у нас акція ще йде на два от таких продукти. Це міцелярка е, з виноградом і е, двохфаска з виноградом по п'ятдесят сім гривень. Так що не зволікайте і не пропустіть оці класні такі акції. Ще що я вам скажу, що мені дуже сподобалося, і я е, зараз користую, я не фарбую волосся фарбами, які йдуть в упаковках, тому що у мене, в принципі, майже нема сивини, ось з'явилося дві або три, і я фактично волосся тоную е, і використовую е, окислювач був на трьох відсотках, зараз взагалі на один і дев'ять взяла. І останнім часом мені сподобалась ось така фарба для волосся. Це а, Begin on Hair, а, це німецька фарба, Made in е, Germany. А, і в мене шостий відтінок, більш натуральний, шість, шість один. шість один. Не знаю, як він називається, Dark Blonde, чорний блондин, <laughs> Dark Blonde, <laughs> тобто. І е, теж вам рекомендую на неї звернути увагу. Блискуче волосся, гарно, е, рівномірно лягає, е, ну, прямо як з салону. Я раніше фарбувалася, дівчата мене в салоні фарбували, потім, коли мені там я втратила своїх зв'язок зі своїми, всі на місці, всі, всі цілі, але я втратила зв'язок з тими дівчатами, які мене гарно фарбували, мене пару раз так намалювали макагон, кажу, зробіть мені нормальний а, рівний колір волосся, у мене, та, це буде красиво, така червона, красива, то я, в принципі, от знайшла і буду цим користуватися. Далі пару відгуків залишу, що я ще замовляла. Ви знаєте, в інтернеті я дуже багато передивилася, і дуже багато було відгуків про ось такі. І мені мій косметолог, не мій косметолог, у мене нема мого косметолога, бо я дуже-дуже рідко відвідую свого е, косметолога, у мене його, в принципі, немає. Я тільки домашній догляд у мене. Хоча вже, я думаю, що час вже е, скоро прийде <laughs> активніше туди навідуватися. Вона сказала, роби собі, візьми отакий, такий, не знаю, лазерний, лазерний, ультразвуковий, ультразвуковий скрібок для обличчя, він тобі буде гарно все вичисляти. Я передивилася кучу відео, всі там в захваті, що воно у них, як воно працює, я так і не зрозуміла. Але тут є ефект ліфтингу, і я його використовую.
Він такі включає такі звуки. Ага, отут у мене мікрофон. Видає. <coughs> Щось відбувається. Не знаю, хто користується таким, напишіть, що має відбуватися зі шкірою. Це не огляд, це питання. Хто... Коротше говоря, це було більш питання, більше запитання. В чому їх різниця, як вони працюють? Я взяла не дешевий, як в порівнянні з тими, які вони є, але я не зрозуміла його дію. Я їм продовжую користуватися і вірю, що від того мені буде щастя. Так, в принципі, на цьому більш-менш все. Хотіла ще залишити відгук на такий кремчик, дівчата. Зараз у мене в користуванні Dermofuture, можна придбати в компанії лівеста. Посилання я вам залишу з вітаміном С. Я на диво їм дуже задоволена. Тут всього дванадцять мілілітрів, є ще з раундиком і ще якісь варіанти. У мене десь каталог, я щас буду довго шукати, але я вам раджу звернути увагу. Це, я так розумію, польський виробник. Мені дуже зайшов, мені дуже сподобався. І, а, так, ага, ще хотіла відгук залишити, вже е, літо пройшло, але я на літо брала такий собі крем автозагар і навіть зараз їм продовжую користуватися. А, він не залишає слідів, виглядає як пінка, мус просто, і в неї є рукавичка. Рукавичка йде в комплекті, це український виробник компанії Hillary. Теж я посилання на нього залишу і, в принципі, дуже задоволення. В принципі, равномірно дуже лягає за, за допомогою рукавички. І має такий красивий фініш, але скатується він так само, як звичайний загар. Не знаю, в чому фішка. Він абсолютно не е, бруднить одяг, можна білий, кольоровий, який хочеш, любе голубе е, носить, але е, він так само <laughs> скатується, коли приходить час вже, все, е, термін придатності е, скінчується, і його треба просто скрабом зняти, зіскрабити. Е, але саме ось цей, цей принцип, він не лягає плямами, не лягає розводами, він у вигляді пінки, зараз приберу, просто на рукавичку наноситься і розподіляється по всьому тілу, равномірна така а, оксамитова рукавичка йде е, з ним в комплекті. Те, що вам рекомендую, літо не за горами, можете спробувати і знайти. Саме цей виробник дуже класний. Ну, я люблю автозасмагу, бо я не люблю е, загорати, засмагати вживу. Знаєте, що ще хотіла? Оце в мене метелик лежить, я вам показувала на тему, я теж замовляла. Бачите, такий він більш е, цей Такий твердий більш пластик, вже казала, що це дуже класні такі е, форму має, і він не шкодить волосся. <laughs> Нещодавно цей метелик, ну, сто двадцять гривень, або і на тему така сама ціна. Я в офлайн-магазини купувала, і ну, до чого маркетинг? Сьогодні знову в, зустрічається мені <laughs> реклама в Інстаграм, і там ці метелики по дев'ятсот шістдесят гривень з такого особливого пластику, і який не бруднить, там, там, що не бруднить, не, не псує волосся. Ну, взагалі-то вони ніякі не, не псують волосся. Тож, <laughs> якщо ви щось хочете купити, шукайте відгуки і е, аналізуйте. І не ведіться на е, імпульсивні покупки. Бо метелик за дев'ятсот шістдесят гривень, то я вже, звісно, вважаю, навіть якщо це вже ну дуже-дуже хочеться, ну це вже занадто за супер пластик. Боже, я зняла мікрофон, мене, напевно, взагалі не було чутно. Це кошмар. Так, ну таке сумбурне балахманне відео вийшло, але я все показала, що в не було, про що я хотіла розказати, про що я розказувала своїм там дівчатам, що я брала. Тепер знаєте всі ви, хто на мене підписаний. А, завтра ми плануємо, можливо, поїхати з дівчатами на бізнес-зустріч. І, можливо, я зніму влог, а можливо і ні. Будемо бачити. Тож, всім дякую, що додивилися до кінця. Всім па-па. А я пішла пробувати коктейль, бо я вже хочу їсти, а їсти я не буду, і як, якраз хочу його спробувати, який він на смак. Може, <laughs> він взагалі не дуже смачний. І е, ця брошурка, це на... А, знаєте, що ще у мене є? У мене тут лежить, і я вам покажу. Е, на мейкапі продаються такі точилки. Називається е, фірма Зола. Вони олівці для брів, фарби для брів роблять, ну, взагалі косметику таку професійну, класні віски для брів йдуть, але в мене лише Made in Germany, лише точилка для олівців. Ось, це взагалі дуже <laughs> найкраща точилка, яка може бути для косметичних олівців. Оці ось у мене були пудрові, які, ну, просто вони ламалися, будь-які ламалися. О, ось це теж вам дуже рекомендую. Бо там десь можу замовляти колись на мейкап, не, не завжди ж ви будете замовляти через мої посилання в Юнайс <laughs> і ще десь. А то зверніть на них увагу. Ну, може, в принципі, можна купити в будь-якому звичайному магазині. Воно має там продаватися. Так, на цьому все. Всім па-па, всім на добраніч, вже десята вечора.
Буду готуватися відпочивати. Пробувала коктейль, ну що можу сказати? Ну, в принципі, не така прям гидота, але такі, як е, крупінки трошки є. Ну, мені важко було випити, якщо чесно, не знаю, як я його буду пити на постійній основі. Е, протеїнові коктейлі, протеїнові. Це більш білковий, ніж протеїновий. Коротше, треба розібратися спочатку в них. Е, тобто е, я пробувала, були смачніші деякі. Але якщо, ну, ну, буду бачити, тут п'ятнадцять порцій, і я буду притримуватися режиму харчування, і буду бачити, як в мене буде з апетитом, бо так я ввечері хочу трошки під'їсти, так нормально, хочу яблуко, банан, можу ночі щось е, вийти з'їсти. Е, і буду бачити, якщо на ніч я повністю приберу вечерю, бо сьогодні я ще вечеряла, напевно, в восьмій, ой, в шостій, в шостій, а може і в восьмій. Ну, омлет і салат я їла, теж, в принципі, білок. Е, і якщо я повністю приберу вечерю, то будемо бачити, е, чи піде у мене трошки вага. І буду пробувати слідкувати, запишу все в щоденник і поділюсь з вами, ну, звісно. Так що не забудьте підписатися, поставити вподобайку і, ну і все, все. Цілую, люблю.